Інстанції неповно дослідили зазначені
В апеляційному суді Кропивницького почали розгляд апеляційних скарг адвокатів довічно засуджених за убивство податківця у травні дві тисячі чотирнадцятого року Євгена Яценка і Івана Проценка. Останній попросив не показувати його обличчя. У матеріалах слідства йдеться про те, що вбивство генерала податкової інспекції Святошинського району Києва Володимира Тесленка відбулось біля кропивницького кафе. Суддя Віринея Кабанова зачитала вирок в частині обвинувачень прокурора, який Ленінський суд ухвалив торік у серпні.
Після того, як потерпілий Тесленко втратив свідомість та став кричати, Проценко Яценко та Яценко усвідомили, що заподіяли потерпілому тілесні ушкодження несумісне з життям, припинили його побиття, після чого Проценко взяв за ногу Тесленка, відтягнув його до тротуару. Яценко в подальшому допоміг перенести Тесленко через бордюр до тротуару, де вони залишили потерпілого, з місця зникли.
Адвокатка Івана Проценка Олена Мельник каже, що умислу убити податківця у її підзахисного не було. Просила суд змінити кваліфікацію справи з умисного убивства на нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Адвокат Євгена Яценка Вадим Коротич просив виправдати свого підзахисного. Каже, судові засідання у цій справі тривали сім років. За цей час провели три судово-медичні експертизи.
Перша експертиза, яка була проведена Кропивницьким бюро СМЕ, звертаю увагу, я вже зазначала, була проведена відразу після смерті Тесленка, тобто з оглядом безпосереднім трупа Тесленка. Вона не встановила жодні тріщини кори головного мозку. Навпаки, остання експертиза, яка була вже проведена в двадцять першому році, яка була проведена через сім років після смерті Тесленка, без ексгумації трупа Тесленка, лише по фото, які перебували в матеріалах справи, встановила у нас тріщину черепа мозку. Тобто, яким чином нам експерти так і не дали відповідь на це питання.
В цих двох висновках зазначено протилежні ствердження щодо пошкоджень голови потерпілого. В першому висновку кості свода и основания целы, в другому встановлено перелом кісток черепа.
Обоє захисників просять суд одночасно допитати трьох експертів, які робили висновки з Кропивницького, Харкова і Дніпра. Захисниця родини вбитого податківця і прокурор проти. З їх слів, сторона захисту затягує процес.
Эксперты, которые проводили данные экспертизы. Было проведено перекрестный, перекрестный допрос экспертов, проводивших данное СМЭ, с участием в зале находился эксперт Кировоградского СМЭ Шилан, и по видеоконференции участвовали эксперты и из Харькова СМЭ, и из Днепра.
Є два висновки експертизи, які стверджують про єдину причину смерті.
Не погоджується з вироком Ленінського суду у тій частині, де засудженого Євгена Яценка виправдали від обвинувачень у хуліганстві стосовно загиблого прокурор Микола Вдовіченко.
Саме в цій частині мною було подано апеляційну скаргу, так як я не згодний з тим, що Суд виключив з обвинувачення кваліфікацію цих дій.
Вашу апеляційну скаргу задовольняють. І що?
Ну, не, щодо міри покарання, звичайно, воно не зміниться. Довічне позбавлення волі, воно ну, є найтяжчою мірою покарання і, звичайно, більшим покарання бути не може, чим довічне позбавлення волі. Ну, але рішення відповідне прийме суд апеляційної інстанції.
Прокурор просить суд стягнути з обвинувачених шістдесят п'ять тисяч гривень за проведення судово-медичної експертизи. Через дві години суддя Віринея Кабанова оголосила у засіданні перерву на тиждень. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.